Это документы и э, сервера, вынесенные из офиса Ставицкого. Этим выносом э, документальных свидетельств занимался Андрей Лозовой, помощник Ляшка.
Дізнавшись в Фейсбуці про те, що якісь дивні події відбуваються біля офісу Ставицького, я був географічно поряд, я приїхав сюди з помічником. Зайшов всередину, там невідомі особи. При мені вони нічого не громили і не грабували. Я почав закликати їх не мародерствувати, спитав, хто з них старший. Ніхто нічого мені не відповів. І почав цей, почав шукати охорону і вести якісь переговори, щоб тут не відбулося мародерства. Але про те, що це офіс Ставицького, підтвердив е, олігарха, який вкрав Межигір'я і подарував Януковичу за преференції своєму бізнесу,
Ну, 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 да, не надо. Угу.
Один вон, еще один.
підтвердив народний депутат, який сюди приїхав.
Андрей, вы здесь были, вы руководите, руководили этим, нет?
Ні, ні.
Я сказал, зачем это делать?
Я приїхав сюди, щоб розрулити, спробувати розрулити ситуацію на переговори.
Есть.
Бачите, це кайдани, кайдани режиму Януковича, який досі не розвалився таки.
А что это у тебя такое?
Ну, это нож. Ну, это у каждого, у меня тоже есть с собой.
Я вважаю це нормальним.
Ага.
Хто за старший тут міліції? Мені погрожують. Де хто за старший?
И лица там, посетите лица.
Закрывай.